Які справи у Рашки на фронті? В них є по таємній жриці є якийсь таємний план. І вони хочуть використати гарний шанс і, можливо, зробити якийсь такий ривок. Тобто крутануть долю. І в них зараз, от як вони рахують, в них зараз є гарний для цього шанс. І, в принципі, такий поштовх, ну, може і бути. Десь щось вони або підуть, або якось так ривок якийсь зроблять. Але це буде важко от саме на довгий час. Тобто планувати на майбутнє і якщо їм десь щось і вдасться, то також от в майбутньому це буде дуже важко втримати. Хоча от вони будуть зараз застосовувати усю свою силу, яку мають. Але зробивши розклад на місяць, на лютий, о, то там і немає там такої уж і сили. Більше якоїсь показової такої вистави. Ну, такий розклад.